Засідання за допомогою підсистеми E S I X відеоконференц-зв'язок.
Так, у нас не з'явилася одна обвинувачена, пані Скомарова. Захисник її, будь ласка, що там вам відомо?
Так, е, та я, я...
Ближче до мікрофончика. А, ну, вас не буде.
Да,
Ні, з усією цією воно потім не буде чути. Краще, щоб так буде чути.
отак буде чутно, да? Да, ваша честь. Мені в п'ятницю ввечері стало відомо про погіршення стан здоров'я моєї підзахисної. Вона про це повідомила, на що я попросив за можливості отримати документ, який підтверджує поважність причини. І сьогодні я отримав відповідну довідку. Я не буду оголошувати ні е, лікувальний заклад, оскільки у нас іде трансляція і відповідно.
Вона на стаціонарі, так?
Так, на стаціонарі підзахисна просила це не розголошувати з урахуванням участі інших осіб, ну, присутності сторонніх у нас в засіданні і так як трансляція. Вона на стаціонарі з дванадцятого числа. Зараз в тому числі перебуває, а тому, ваша честь, наданий відповідний доказ, це копія довідки, яку мені...
Своїми словами, в неї такий стан, що вона навіть через відеоконференц-зв'язок не має можливості брати.
Ну, там напад був, відповідно, ваша честь.
Я не лікар, я потім погуглю, звичайно, але
С, с, да, ну, да, вона, вона не може, да, вона і майже не спілкувалась, дуже так коротко.
зрозуміло.
Тому я би просив, ваша честь, визнати вказану неявку поважною, відповідно, ну, відкласти судове засідання сьогодні.
Прокурора знайомилися з цими документами чи ні?
Так, я надавав. Я всім надавав для ознайомлення учасникам.
Гаразд, інші думки будуть, учасники?
Підтримую.
Адвокат Лагоміна підтримує.
Мене цікавлять інші думки, слухайте уважніше. Крім відкладення. Немає інших думок. Добре, зараз ми дійдемо до цього вирішення клопотання. Я просто ще оголошу, що ще у нас надійшло. Надійшло Лагоміни клопотання про закриття кримінального провадження в частині обвинувачення за двісті п'ятдесят п'ятою. Одразу скажу, що це клопотання ми будемо слухати після того, як процедурні пройдемо з приводу роз'яснення і так далі, щоб хоч розуміти, про що, в чому, в чому обвинувачиться, бо там ніби по закону ніби негайно, наскільки я пригадую, але тим не менше ми зробимо так, ну, пройдемо ту стадію і, і тоді цей.
Я заздалегідь, ваша честь.
І від Тупальського про виконання частини першої триста сорок восьмої, так розумію, це про роз'яснення, так? Добре, наступного разу будемо спробувати вам роз'яснювати. І це стосується зразу всіх клопотань про роз'яснення. З наступного разу, на наступному судовому засіданні, коли там буде воно, то ми будемо роз'яснювати. Е, ще одразу повідомляю учасників, щоб моя секретар вас не об-, не обдзвонювала лише і просимо, щоб вже не турбувала Скомарову. Сьогодні зараз вся явка повна всіх учасників. Пану Шугалевичу незрозуміло суть рішення про відмову у колегіальному розгляді, тому завтра, Ігор Васильович, чекаємо вас тут на Берестейському, будемо розглядати ваше клопотання о восьмій годині ранку. Хто бажає, можете прийти, участь не обов'язкова, але о восьмій ранку, Ігор Васильович, чекаємо вас тут, будемо вам спробувати роз'яснити. Ну, розгляд призначимо цього клопотання, принаймні, о восьмій ранку. Ніби з організаційних питань все, і тепер, повертаючись до клопотання про відкладення, суд задовольняє його, оскільки це поважна причина неявки, стаціонарне лікування. А прокурор, може, ви хочете з приводу щось сказати чи ні? Якісь інші думки?
Ну, ваша честь, я ознайомився з документами, і дійсно, як на мене, хоч не лікар, але це ніби причина поважна, і, як на мене, ну, ці емоційні переживання, вони також впливають на стан, ну, пов'язаний з цією хворобою. Можуть також певні чинити впливи, тому я вважаю, що неявка є поважною.
Добре, визнаємо явку поважною. Сподіваємося, що з Аліною Вікторівною все буде гаразд, вона вилікується. Разом з тим, учасників багато, я вам, шановні учасники, нагадаю, ну, є така практика, і якщо побачу, що взагалі справа не рухається, що з різних причин, учасників, наголошу, знов багато, не кажу, що тут якийсь там зумисний випадок, але я думаю, нікому не секрет, що доволі легко отримати документ про поважність причин неприбуття. Я не кажу про цей випадок в жодному разі. І якщо справа не буде рухатись, будемо практикувати, як в інших справах, будемо заслуховувати за можливості те, що можливо заслухати, щоб не порушити право на захист і особисту присутність особи, і будемо якось рухатись в такому випадку, щоб це, такі відкладення часті жодним чином нікого не стимулювали якось недобросовісно діяти. Тому є відомості, завтра ще буде ваше на лікування?
Ваша честь, ну, документально не підтверджено про те, що буде, але, очевидно, сьогодні ніхто не має наміру виписувати, тому, очевидно, завтра також з'явитись не зможе. Я просив лише сьогодні, тому що у мене ж, ну, ніхто не знає, що завтра буде, але очевидно, що ні.
Давайте так, завтра нам вранці повідомить додатково захисник мого секретаря, чи буде пані Скомарова завтра. Якщо до завтра вона не виль...
Телефоном. Телефон. Да, добре.
телефоном секретарю напишете, чи що, секретар наш і зразу всім колегам, а і прокурору по можливості маєте контакти.
Да, я... Що якщо не буде, то ми не будемо збирати.
Якщо і не буде, ми знімаємо, ніхто не з'являється, якщо вона завтра не виписується.
Все, дякую.
Наступна зустріч двадцять п'ятого вересня буде на чотирнадцяту тридцять. Всіх занотовано, так?
Також честь.
Тобто всі почули. Сьогодні ми задовольняємо клопотання, відкладаємось. Завтра буде, якщо в нас вранці повідомить захисник, що ніхто не збирається виписуватись, що, ну, людину ще буде лікування далі на стаціонарі, то просто секретарю він повідомить, а секретар всім, і так само зобов'язується захисник також і інших всіх повідомити, раз раптом моя секретар буде надто зайнята. Добре? Все тоді, до двадцять п'ятого вересня, до чотирнадцятої тридцять, до побачення. А Бугалевич завтра чекає.